Всім миру Божого! Ніяка сучасна наука, яка розповідає про такі величні терміни світотворення, як час, простір, матерія та енергія, не може пояснити, звідки це все взялося. Звідки взявся час, звідки взявся простір, звідки взялась матерія та звідки взагалі взялась енергія. В Біблії, в Слові Божому, з перших сторінок про це говориться. Спочатку, початок, що це? Це є час. Бог створив небо. Небо, що це? Простір. Потім Бог створив землю. Що це земля? Це є матерія. І де сказав Господь, буде світло. Світло, що це? Енергія. В Біблії є відповіді на всі запитання, і сучасна наука все більше підтверджує Біблію, що вона є істина, і що наш Творець і Творець Всесвіту Господь. Вивчайте Біблію, щоб знати істину і знати відповіді на всі запитання, які нас турбують.